Для шведки Карін цей новий протез став справжнім рятунком. Вона втратила руку двадцять років тому внаслідок нещасного випадку. Потім багато років її мучили фантомні болі.
Карін відчувала, що рука постійно болить, ніби заніміла через незручне положення, але з новим протезом пацієнтка змогла використовувати ті ж самі або майже ті ж самі сигнали мозку, які раніше давали їй змогу керувати справжньою рукою.
The case of um, Karen, she felt that her hand was grinded continuously and was frozen in a, in a very awkward position. And what happened after she received the prosthesis is that she was able to use.
Цей протез розробили дві тисячі шістнадцятого року в Італії. Він став першою у світі штучною кінцівкою, яку безпосередньо сполучають із кістковою, м'язовою та нервовою тканинами. Щоб прикріпити таку кінцівку, у кістку ставлять титанові імплантати, а у м'язи – електроди, що дають змогу передавати стабільний сигнал від мозку до протеза. За допомогою такої штучної руки можна виконувати вісімдесят відсотків дій, необхідних у повсякденному житті.
So we have seen that when patients start using more functional prosthesis and they start getting um, an artificial limb that resembles more that their biological one.
Ми побачили, що коли пацієнти використовують функціональніші протези, дуже схожі на справжні кінцівки, у них, як правило, зменшуються фантомні болі.
Тим часом науковці кажуть, що протез наразі не може бути таким же спритним і сильним, як людська рука, тому на них чекає ще багато роботи. Ну а поки що таку нову руку отримали вже сотні пацієнтів Європи, Австралії та С Ш А.